Почему ми літом платимо за отоплення? Оце вопрос болючий всім. І за ці труби, які це труби? Вони поставлені Бог зна скільки год. Що це то за, за платеж? От у мене трьохкомнатна квартира, я плачу п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. За що? От за що?
И по сравнению с прошлым годом на пятьсот.
Зимою і літом.
За каких-то труб.
Ну, зимою то ще понятно, можна було поняти, а літом це ж якесь недорозуміння.
Мер і його заступники відновлюють знову прийом. То, потрапивши, наприклад, на такий прийом, що в першу чергу б запитали?
Та от, як, як на мене, мені здається, що щ- зараз дуже багато людей хвилює це кхм, фінансування я- якихось е, військових підрозділів. Ну, і деякі військові пропонують, щоб мери якісь міст там фінансували е, якісь певні підрозділи. І, можливо, можна це теж запитати, бо, е, як кажуть, теж зараз з часом підтримка донатів зменшується. Ну, ось так, напевно.
Яка їхня позиція?
Ну, позиція, чи можна таке зробити, чи, чи взагалі це можливо, чи у них там якась проблема з цими фінансуванням, я ж не знаю. Ну, Це, це перше, що мені.
А ви?
Ну, я б як викладач, мабуть, би запитала, чи будуть працювати в повноцінному режимі навчальні заклади. А якщо будуть, то в одну зміну, в дві зміни, щоб підлаштувати графік і мати розуміння, чи вийдуть діти нарешті на повноцінний процес навчання. Не
Чому мери так не люблять в місті Кременчуці? Ну, є ж його якась думка, чого його хейтять кожного дня. Я слідкую за коментарями, бачу ботів, то понятно. Але чим, ну, я просто виросла в Кременчуці, а потім жила в іншому місті, і от півтора року за обставинами живу тут. І мене дуже дивує це ставлення. Ну, до Кличка теж не дуже, да, там різні, але не настільки. Я не знаю, що він такого зробив, ну, прям, от мені було цікаво, щоб він сам відповів.
Ви знаєте, питання дуже цікаве, мене воно прямо, мабуть, мене цікавлять, цікавий стан наших доріг, ті, що міжбудинкових. Це дуже важливо.
Зараз усіх це турбує, бо давно не ремонтуються. Да. А ще?
Ну, взагалі-то я задоволений паном Галицьким.
Добре.
Ремонт доріг, не доріг, а навіть тротуарів на центральному ринку. От там біля двохетажних корпусів магазину, по ту, ну, по сторону Первомайської вулиці. Невже не можна навести порядок у самому центрі міста, де люди приїжджають, багато, ну, з других якихось сел, там, городків. Якщо у центрі, скажімо, на Соборній, там парки, дуже порядок, гарно все.
Е, Дуже удручаюча ситуація отут на, на, навкруги центрального ринку. Е, Тротуари, вот ці ями, там під'їзди, все. Оце б я хотів в першу чергу.
Ну, мабуть, ем, коли відкриються дитячі садочки, та батьки нарешті зможуть влаштуватись е, або відновити ем, працевлаштування, тому що багато моїх е, друзів та знайомих нарікають на те, що вони повинні сидіти зі своїми дітьми замість того, щоб працювати.